Панахиді у Варшаві був фантастично гарний. Я взагалі слухав його і думав, наскільки мужній є той чоловік, щоб в тій атмосфері, де, без сумніву, в пропагандистському такому інформаційному плані цього року здомінували непримиренні в Польщі. Це я розумію, я це, я це хочу визнати. Але разом з тим Коморовський мав велику відвагу сказати засадничі речі, сказати про те, що, давайте я вам просто е, е, повторю, е, про те, що е, ми, як це завжди буває, буває, значить, ми маючи оті списки кривд, ми значно легше, значно більше пам'ятаємо ті кривди, яких ми зазнали, але не пам'ятаємо ті кривди, які ми вчинили комусь. Друге, ми проявляли національну нашу велич, але проявляли і національну малість. Ми хочемо пам'ятати злочини Волині, але не задля того, щоб оскаржувати, не задля того, щоб висовувати претензії Україні, не супроти когось, а задля історичної правди. І він сказав про те, що лилася кров не тільки польська, але й українська. Тобто, і, і що поляки так само вдавалися до жорстоких і е, наскільки ж далеких від християнства вчинків. Тому мені страшенно прикро, знаєте, що ми, не знаючи всіх тих обставин, часом вдаємося до кроків, які є просто несправедливими.